Народ, всім привіт! Сьогодні у нас відео. Якраз я щойно з барахолки сів в машину і зразу прямо знімаю, що мені вдалося знайти. Вдалося знайти ось таку модель Mercedes 500 SEC від Matchbox. Моделька стара, але стан класний. Є маленькі сколи, нічого критичного, вона відкривашка. З двох сторін двері відчиняються. По оптиці спереду пластикові фари, позаду нічого не промальовано, номерний знак тільки 500 SEC. І там видно шильдик Мерседеса, але не промальований. Попереду також модель інтересна по-своєму. Старі такі машинки я збираю, думаю, візьму. Ціни взагалі сьогодні дуже низькі, по 30 гривень за модельку. Знайшов ще ось такий Honda Civic SI. Така моделька, хромований салон. Стан взагалі ідеал. Тільки один нюанс, що тут кривоватий ззаді спойлер. Попереду фари не промальовані, позаду промальовані і шильдик Honda. Надпис на вікні Civic. Там акустична система всередині. Ну і салон. Ну, деталізація хороша, але хром. Зате стан ідеал, один косяк — це спойлер. Так, далі що є? Далі знайшов ось такий від Matchbox Boxster Porsche. Стан плюс-мінус. Не ідеал, але піде. Під щось потім під перекрас і тому подібне. Така моделька. Також по-своєму цікава. Порші я збираю, тому думаю, візьму собі таку модель. Так, далі що в нас? Знайшов ось такий від Matchbox Range Rover Sport. Він покоцаний, але ну, сколи по фарбі його 100% під перефарбування. Але модель по-своєму цікава і кузов сам цікавий. Мені подобаються такі старі англійські позашляховики. Думаю, візьму собі. Була промальована оптика позаду і попереду. По салону також деталізації є. Головний критерій, що вікна цілі. І це головне. Можна заполірувати і під перефарбування. Також цікава моделька. Взяв собі. Так, ще ось такий Cadillac кастомний. Я на минулому тижні чи позаминулому тижні знаходив такий, тільки в іншому кольорі. Цікава модель. Це взагалі з такими лівреями.
Також полюбляю такі автомобілі. І тут також дуже збережений стан. Є потертості, але не критичні. Вікна також ціленькі. Така моделька, такий кадилак. Далі що? Знайшов ще Ferrari F355 Challenge 99-го року. Також модель класна. Є сколи по фарбі, вікна ціленькі, тільки пополірувати, спойлер навіть такий. По салону також деталізація, плюс каркас навіть є. Безпеки ковші, тобто один ковш. Це якась спорт-версія, челендж якийсь. Було якесь змагання, напевно. Така модель, така Ferrari. Також під перефарбування. Ну, класна модель також. Ferrari останнім часом також досить часто трапляється на барахолці мені. І вже маю ще одну Ferrari. Так, і остання модель це ось таке Bentley Continental Super Sport. Вона з якимись наклейками, щось на ній. Наклеїли на неї якусь наклейку. Модель також цікава по-своєму. У мейні ніколи мені не попадалася. А тут попалося, думаю, візьму собі. Також під відновлення. Ну, тут теж просто перефарбування. Нічого критичного немає. І ось така моделька. Ну, небагато. Що знаєш, було багато моделей, але я такий вибрав, який мені найбільш до вподоби. І взяв ось ці. Так що, таке в нас відео вийшло, коротеньке. Скоро буде нове відео. Нарешті мені вже всі посилочки прийшли від друзів. Перевізники нарешті доставили вантаж, і скоро буде відео. Так що не пропустіть. Всім до скорої зустрічі, всім па-па.